Ще?
Так.
Що, на- іде?
Юра казав, каже, ти що, бой, це так шанс, каже, люди приїдуть.
Ну, то все завтра йде.
Але якщо Галя з ним зайде туди теж.
Та, от, та ти, ти хочеш би, я зайду туди, але не в воду до дельфінів.
І мама, і тато.
Та вони як мене увидять, вони...
Примір, бути присутній.
Я буду присутня, то ясно.
Вони, вони повискакують.
Та всі будуть присутні.
Та пос...
Га, Галя, як заходить, дельфіни вискакують.
Мама, тато, я. Мама ні? Тата ні? Все. Ні, то ні. Як ти скажеш, так і буде. Все, мама почула, її не буде, мами не буде, тата не буде, будемо ми двоє, інструктор, ну і дельфіни, так? Все нормально. Давайте, бо вареники зараз будуть холодні. Бодю треба сюди підвести ближче.
Я зараз підвезу його, воду погодую і...
Та-та, ти, ти ближче.
Ходи, щоб я коврик побула.
Ти блек, е, коврик іде в хімчистку.
Ага.
Блек вже паску спік коврику, то
Отак.
Блек справився.
дуже скоро, то він сі не відволікає на тому. То одна суцільна велика пеленка. Зараз будеш льоби пробувати, але чесно скажеш, які вони є. Добре? Добре?
Самі смачні льоби, які можуть бути, так?
Добре? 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 Все, сідайте.
Бачите, як у нас все відбувається. Ефір з Данилишиних є,
Так.
Гості є.
Ми
Богданчик є, мама, тато є, Га...
Льоби. Льоби є.
льоби є.
саме головне Галя з зачіскою модною, яку я їй зробив, є, всі на місці.
Викупили? Нас дельфінчик возив, пам'ятаєш?
Ну, ти не бійся, все буде добре, Богдан. Слухай, що королев виплітає бандрони, які плете.
На тобі королеву, бо тобі не видно.
Королева там по повній програмі розійшлась.
Хоч хоче щось сказати. Та, бо що хотів казати?
Треба було тебе відвести на прямий ефір.
Кажи.
Чебурек.
Ти би сидів на прямий ефір? Сидів би в прямому ефірі? В них? В них ні. А в мене?
Галь.
Сидів би? Ви ж мене скотобаси заблокували в прямих ефірах. Інстаграм сказали, не можна. На рік часу.
А що то такого страшного, що з дитиною було в сторіс?
А там вона, вона цілувала її.
Я була мала, я, на, я й не хотіла, я її поцілувала і сказали, що то не можна.
А вони то розцінили неправильно і все.
По-своєму там.
Та придурки, то по-інакше.
Вони ж не знають, що її хресна мама і тітка.
Чуєш ти папараці?
А що?
Я, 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 чуєш ти папараці? Ти не маєш кому що робити. Слухай, що твоя сестра рідна найдорожча вповідає.
А я все в курсі.
І ти о Максима мені там захисти, а ти сів з телефоном.
Я нічого не знаю, я в такі розборки, я в такі розборки не лізу, бо я дуже буде швидкий.
Та ясно, бо ти як прийдеш, то ти так само вхопиш, як і він. То хіба я можу зайти і вирішити?
Мій похід буде дуже швидкий, якщо я піду захищатися.
Богданчику, чебурек
Не встигнеш відкрити
Туди і
буде, так?
двері і зразу назад.
назад.
Я зараз замовлю столик.
Тобі навіть не, тобі навіть не діло в чебуреках, правда?
Головне, щоб піти, правда, Богданчику?
Так.
Правильно, а що вдома сидіти?
Галь.
Так все життя просидимо вдома.
Мам, щоб я не йшла, щоб ми не йшли, а він піде з Галею. А що Галя з тобою сама буде робити? То Галі треба інструктажу.
Їх не беремо? Їх не беремо?
То вже на наступний раз я мушу пройти всю інструкцію. Як то має бути, що? А ти, ти вчора всіх порозганяв, ти мені щось говориш, я не розумію, що думаю, де ти маму нагнав, а де тата нагнав? А йому, йому добре є, він каже, все нормально.
То вже як в нас буде е, оцей тримач для iTrack, то тоді вже так, ти ж хоч можеш сказати.
То тоді буде він постійно на тому і він буде.
Можна буде так, так, можна буде прикріплювати до візочка і коли, ну, постійно собі, ну, користуватися.
О, то файно.
Включити, ти вже хочеш балакати, так? Зараз.
Ну так. Думаю, що тут не прийти і не поговорити? Ні, от говориш. Не говори до мене на ви, сядь біля мене.
Там, там тобі скажи, що запис.
Бодя, що тут за таке панство величезне? Присядьте тут во біля мене, присядь біля мене, давай.
А ну, Бодя, повторно все прочитай.
Ну, я не стараю вже тут. Давай далі. Ага, я вже знаю, що ти хочеш писати. Давай.
Мій тато Руслана.
Твій тато Руслан є.
Мою маму звати Іра.
Іра, я знаю.
Моє хобі дивитися футбол.
Я то знаю.
Мені п'ятнадцять років.
Тож, дякувати Богові, двадцятого числа була на дні народження, знаю.
Я живу у Чорткові.
Там теж вже було завдяки тобі.
Моя адреса.
День народження, я знаю, двадцятого вересня.
Я ходжу до школи.
Богдан, то я знаю. Що?
Я навчаюся в четвертому класі.
Молодець. А як школа, як успіхи в школі?
Я люблю, де я живу.
Ти любиш, де ти живеш. Ти любиш Чортків. Правильно? Ну так. Так. Не переживай.
Я вмію. Ні, я не буду.
Що ти вмієш і що не будеш, бо я не зрозуміла.
Зайчик.
А, зайчик я знаю, то є Світлана, та? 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 Ну, то я знаю. А що це за Оксана?
Світлана Володимирівна.
О, Світлана Володимирівна, це є зайчик. А що там за Оксана писала?
Зайчик.
Хто це така? Там Оксана яка писала. Ви ви буду ревнувати, що то за Оксана там? Що то за Оксана? Що то за Оксана там? Що то за Оксана, як там ногалі має бути? Оксану ще якусь має. Що то за Оксана? Давай.
Зараз він тобі скаже.
Давай руку. Не нервуйся.
Лей, давай м'яч.
Стоп.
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 От я хотіла сказати. Стоп! Що за Оксана?
Певно, хресна?
Видалити.
Щось не так зразу видалити.
Вірно.
Ні, ні, не видаляй. Якщо то хресно, то як ти будеш видаляти?
На, Блекусь.
То не можна. То не можна, ти що?
Знов калібровка.
Знов калібрує, так. Він бачить, що коли йому щось не так, і він може зробити.
Але як придумали, щоб очима так, то то взагалі.
Це важко, Галя. Це так важко, капець.
То я собі навіть не можу уявити наскільки. Але він, але він того хоче.
Ну, я би то, я би то не робив сліпак точно, і мене, мене би не знаю, чи лапав.
Ну то ж, е,
Та я трохи
Але
якщо я...
сліпак.
горбатого ліпе. Ти чуєш, він горбато ліпе?
А, ти мені приніс, ти молодець. Ти, по- ти зрозумів, що я можу з тобою гратися, так?
Блекі бавиться.
Давай.
А він вже
Ти не
Давай.
поспав, ти.
замерз? Ні?
Давай. Лекі, давай.
Ти вчора скоро спати?
А м'ячик де?
Ні?
Давай, Блекусь, дякую, ти молодець.
В нього купа емоцій було.
Ага, то отут твоя.
То показує, як сприймає.
Подивися, Руслан. Блекуськ, але прикольний, я не можу.
Зараз тобі буде Бодя.
Танцювати.
О.
О!
Танцювати хочеш? Я маю танцювати?
Ходи.
Ходи. Ну, а де будемо танцювати?
Танцювати ходи.
Ходи, йдемо.
Давай, Блек, ходи танцювати.
А в шайбу нині підемо, як ти хочеш танцювати.
Давай.
Біля Чебуречної є шайба, підемо танцювати.
Ой, ти молодець.
Ну, а що? Та як треба, то треба.
Або Блекі танцює.
Твоє бажання, то є закон. Підемо в шайбу? То все, йдемо. У мене... Ні? Не хочеш шайбу? Привіт. О, ліниві голубці робить.
Робот.
Всім лінивим голубцям, всім лінивим голубцям вітаю. Розказує кавалерка історію.
Тихо, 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 тихо.
Софа, вибачай, я знаю, що ви зараз всі в тому. Коротше, їдемо ми на таксі.
Я їй казала, що він. Тихо, тихо.
Вертаємося в свій готель. Їдемо на таксі, і такий таксист нам попався дуже-дуже класний і такий, знаєте, любив, любив поговорити. Навіть сніпки показує, яку він мав кобіту, яке то, знаєте,
Кубіт.
А?
Лоточка.
Заточка?
Угу.
Наш тобі.
Хтось до неї дзвонить.
ну, ми щось почали говорити. Ми кажемо, та їдемо, ми вже такі замучені, концерт дав.
Перебиває. До неї хтось дзвонить, так.
От дзвони.
А Олег каже, а що ви за гурт є, чи що? Ліниві голубці. Знаєте, то на ходу було, то на ходу. Софія пісала по ногах.
Кавалерко, отако ми з Блеком ідемо в садик Блека. Він тепер в садик ходить до Наталі, до цьоці. Але скажу вам, що я думала вийти за десять, його завести, але вийшла швидше і правильно зробила. Тому що під ногами лід. Просто, кавалерка, бачите, лід, лід, лід і все. Але Блекові пофіг.
Ну, а я йду помалу, щоб не впасти. І знаєте, кавалерка, я забула вам сказати, сьогодні був Богданчик, а Блек дуже сильно любить скакати по всіх, цілувати, облизувати. Він навіть до Богданчика ні разу не скочив, просто його понюхав і все. А ви кажете, який Блек розумний. І взагалі наші улюбленці, вони є дуже-дуже розумні. Так що, Блек, ходи, ходи.
У мене не, в мене йде баранина ще є, а ти.
Ти вже помідорку брав.
М?
Тато напачкував, так?
Так, кавалерочка. Ми вже в славнозвісній чебуречні. Вже йдемо, як то говориться, прийматися. Але скажу вам тако, реально чебуреки найсмачніші чебуречні. Ну і, до речі, сидимо за дуже класним столиком по центрі. Бачите, таке дерево є. До речі, перший раз тут сидимо. Ну і стіл накритий, і ми вже приймаємо.
Я зараз або щось переверну, або чимось пообливаю.
Во. То нормально.
Салат класний.
Я де би не була, в мене завжди плями. Завжди.
Або якась, е, якесь весілля, або якийсь день народження.
Так що Водю не можемо нагодувати, бо він перевертається в мою сторону. Водя, поїж, і тоді тато тебе розверне.
Добре, домовились.
Смакота. Кавалерочка, поїли е, чебуреки, до речі, дуже-дуже смачні. То є е, Богданчик. Богданчик теж їв чебуреки. Ви не думаєте, що ми одні їли, а він дивився. Богданчик дуже любить чебуреки. Так, Богданчик? Так. І ще ви знаєте, кавалерка, я дуже хочу передати щирі-щирі вітання Богданчиковій вчительці Світлана, Світлана Володимирівна.
Володимирів.
Якщо би не Світлана Володимирівна, я би ніколи в житті не знала Богданчика. То вона написала, я побачила і ми зустрілися. Так що, Світлана Володимирівна, щиро-щиро вам дякую за знайомство. Бо мати такого, знаєте, друга, такого, ну, я, я не знаю, як це пояснити, кавалерка, але я дуже-дуже щаслива і я дякую Богові, що я знайома з Богданчиком, з татом Русланом, з мамою Іриною. І я вам скажу, і я, напевне, буду завжди говорити, нехай Матінка Божа, Ісус Христос дасть їм сили, терпіння. Це є просто молодці. І всі, хто має дітей з вадами, я вас всіх міцно обнімаю і прошу Бога, щоб Він вас нагородив терпінням, здоров'ям і великою-великою любов'ю. Тому що Богданчик, він є дійсно дуже-дуже любляча дитина. Правда, Богданчик? Так? Я тебе дуже люблю. Дуже-дуже. Ти мене любиш? Любиш?
Знаєте, я можу вічно дивитися на Богдана очі, тому що в нього очі радості. Чого не можна сказати в інших людях. Отаке воно життя є. Тому, кавалерка, цінуйте життя і цінуйте тих людей, які є поруч біля вас, а ви, може, деколи просто на них не звертаєте увагу. Так що, Світлана Володимирівна, щиро-щиро дякую. Цьому я вас обнімаю і надіюся до скорої зустрічі. Так? Приїхати мені до тебе в гості? Я приїду. Ти знаєш, що я тако легонько? Сюрприз зроблю. Так що, кавалерка, скажу вам тако, сьогодні день проходив нас на ура. Ми сьогодні були в Чебуречній, ви все бачили, і на завтра в нас намалювалися плани. Ми завтра куди йдемо, Бодя? Дельфінарій. Що, що? Що то означає? Що то означає? Ми вже все домовили. Плани намалювали, що то означає, я не розумію. Що то означає, солоденький мій? Так що завтра Бодя буде плавати з дельфінами. А маму ми з татом виганяємо, і ми двоє будемо, так? Так, Бодя? Все. Ну, але кажемо, далеко ні, знаєте, так близько біля нас, щоб були. Правда, Бодя? Так що завтра, та, завтра ми їдемо плавати з дельфінами. Так що завтра буде теж дуже-дуже класний і насичений день. Ну, а після дельфінів обов'язково ще щось придумаємо. Так, Бодя? Все, ми плани намалюємо. У нас плани малюються тепер до середи. Так, Богданчик? Все.